Маршруты, движения, маршру патруля маршру патрулировать, телефоны, да, куда да, надо да, звонить? Вот патруль один, второй, третий, четвертый, пятый. Маршрут номер два. Останови да, за мной. Да, да. Я сегодня очолюю автомобильный экипаж. Їду вперше. Майно громадян палять, б'ють і крадуть. А ми громадяни. У нас таке саме майно, і ми не хочемо, щоб його хтось бив, палив і крав. Через це вони вночі і не сплять. Десято вечора кілька десят хлопців виходять на полювання. Зараз міліція, не ходять не, не спляче. Дві піші групи решта на авто. Цілу ніч вони кружлятимуть вулицями Києва, щоб підпалів не було. В нашому районі було п'ять фактів. Міліція, яка в даний момент працює, ні, не довіряю. У дворах вони виглядатимуть підозрілих молодиків. Затримувати права не мають а ось налякати можуть. Як виглядають тітушки? Відомо ніяких лічних дій не приймають, а тільки зафіксувати і позвонить міліції для того, щоб вони приїхали. Ці хлопці ще не зловили жодного підпалювача, але підозрілих осіб у дворах серед ночі не раз бачили. Деякі нічого протизаконного, кажуть не робили, але, побачивши патрулі, чомусь повтікали. Старой патруль ви нас слышите? Да, слышим, все нормально. Майже 12-та ночи. Ця компанія, побачивши патруль, не тікає, навпаки, вони за таку ініціативу. Мы патрулируем район, хотели спросить, не видели ли ви что-то Ребята, честно не. скажу, нет. А вы не хотите присоединиться к ребятам, которые патрулируют и как бы помогают гражданам сохраниться это? Я готов помочь народу в борьбе против этого коварства. А как Чтобы... вы помогаете Зди, Я зди, от здесь вот. Але потім хлопці обмінялися телефонами і навіть зголосилися теж якось повартувати уночі, бо кожен хоче. Бо щоб моя машина вот стояла, вот там де вона стоїть. Целості, листі сахраності. А це вже інший район Києва по другій ночі. У вас окремий екіпаж, да, третій там? Ага, то есть Три екіпажі, я так розумію. Хорошо, добре. Тут навіть жінки на варті. Якщо не я, то хто ну боюсь, звичайно, але що робити у цієї команди? Така ж схема на авто по дворах з рацією, перекличками. У таких вояжах щоночі спалюють бензину. Десь на 100 гривень максимум за свої гроші. Звісно. Обидві групи добровольців у різних районах Києва на варті до п'ятої ранку. І обидві задоволені тим, що у їхніх районах принаймні за останні дві ночі нічого автомобільного не згоріло. Ми не охотимся ні на кого. У нас больше профилактика. Мы просто показываем то, что мы есть. И если будет какое-то правонарушение, мы сможем его просто зафиксировать. Мы неоднократно либо ехали рядом, либо пирали самих поджигателей. И, соответственно, возможно, это тоже влияет, скажем так, на их выбор, выезжать в следующий раз или не выезжать. Анна Мершниченко, Иван Головач, Пятый канал.